На силу! Свят, свят, свят! Якою дорогою? Яким вітром, яким шляхом занесло вас у мою хату?
Не питайся, голубко, стара будеш. Хоча це, признаться, і не пристало твоїй пиці. Чого ж ти так насупилась?
Сідайте, сідайте, будьте ласкаві.
Ну годі, не сердься, мало чого з язика не спливе. Так хіба ж треба переймати, що поверх води пливе? А чи в тебе сьогодні вечорниці?
Хіба наші вечорниці для вас? Та ви так тільки прийшли посміяться.
Так таки й посміємось, коли весело буде.
Буде весело, та не всім.
Ну, все вже опісля побачимо. А поки кинам чого-небудь такого, для чого чарки роблять. Та й зубам пошукай роботи. Проклятий скряга повечерять не дав. Чого ж ти рот роззявила? Мерщій!
Зараз. Бідний Назар.
Тепер же знаєш що? Візьми мітлу та й мети. Виясни хорошенько місяць, а чек насуплю. А ми тим часом побалакаємо ще тебе.
Що це? Бог з вами! Хіба я відьма?
Та я се так, навмання сказав. Заткни пальці в вуха. Чи второпав?
А, ви хочете нишком побалакать? Добре, я піду по степу.
Пішла. Що дивишся на мене, мов не пізнаєш?
Тепер би я рідного батька не впізнав.
Розумні люди усе так роблять. І в хоромах, як у хаті мужик. Не хочеш? Як хочеш. А я совітував би чарку другу, як казав Адамових слізок, як казав було отець економ. Не забув братський монастир?
Ні, скажи лучше, нащо ти мене повів сюди?
На те, щоб побалакать з тобою, як з козаком, а не з бабою. За козацьку волю і розум.
Щасливий ти чоловік.
Ти щасливіший мене?
Ох, якби ти міг посидіти у моїй шкурі. Ходімо, Гнате, мені тут душно.
Годі, стривай! Рано ще. Подивимось, як люди добрі веселяться. Та й посовітуємося, куди йти.
Мені все одно, куди не поведеш.
Ну ти п'ять, баба. А чи пристали ж козаку такі речі?
Гірко мені, Гнате, гірко. Ти смієшся мені печінки рвати. Хіба моє горе смішить тебе?
Смішить.
Я думав, ти добрий чоловік.
А я думав, ти козак. А ти, бачу, баба.
Ну скажи мені, чого ти дурієш? Де твій розум? Чи стоїть же жінка, хоч би вона була дочка німецького цезаря? От чи стоїть вона такого дорогого добра, як чоловічий розум, а?
Стоїть!
Брехня! Ти ж знаєш, в яку ціну поставив цар Соломон золотого плуга? От він каже, що при нужді шматок хліба дорожче золота. А я скажу, чарка горілки козаку миліша усіх жінок на світі.
Ти мене, Гнате, морочиш, а мені зараз треба щирого друга.
Добре? Ким ж він і єсть? Покажу правду. А як хочеш, то й брехать почну. Для тебе все, що хочеш.
Та не смійся, а ділом кажи, що робить мені? Тобі можна й говорить, і думать.
Перш усього випий горілки. Вона тебе і без мене наведе на розум. Чи не забув, що ти, як розумно розсуждав латинський віршник? Ей, як пак його! Ну той, за який мене в братстві виперили ріжками, коли отець ректор піймав мене за халяву його мудрі вірші. Він каже, дурниця все опріч горілки. А іноді так жінка під руку. Оце так.
Бідний ти сердечний чоловік. Я думав, в тебе є хоч крихта добра, а в тебе навіть немає того, що має скотина. Би ти міг заглянуть сюди, куди сам Бог не заглядав. Та ні, може ти тільки морочиш мене, може ти тільки так кажеш. Друг ти мій добрий, вірний, ну так і ти ж коли-небудь плакав. Поплач зо мною тепер. Хоч прикинься та плач. Мене від горя серце рветься. Нехай же сміються ті, що в пеклі живуть. Вони їм весело. А ти ж таки чоловік.
Так, я чоловік. А ти й справді баба. Тож ще раз тобі кажу, казна чим вбиваєшся.
Нема у тебе серця, камінь ти.
Як хоч, так і думай. А я нещасніший у тебе. Нещасніший твоєї собаки. Вона ластиться до тебе, ти її кохаєш, а я. І я дурний колись любив, і к гаданам жінкам ласкався. Ридав гарячими сльозами. Рад був жизнь віддать за них. І що з того? Чи хочеш знати?
Не треба, не хочу, не говори. У тебе нема Бога в серці.
А був колись. Та мохом серце обросло, як той гнилий нікчемний пень дубовий. Прийде твоя пора, все згадаєш.
Ну годі ж тобі, годі. Не дивись так хмарно. Далебі не полегше. Дурниця все. І товариство, і любов. Цур їм, немає їх на світі. Одні дурні і діти вірять латинським віршам. А лучше поговоримо ділі. А тим часом налетять сороки чорноброві. Вип'єм, пожартуєм. І вір мені, вся дур з голови вилетить. Я все знаю. Мене лихо навчило.
Так і я і звідав горе, та нічому не навчився. Тебе ж не хочу слухай, ти зліший диявол.
Та куди ж ти?
Піду, з тобою холодно, піду в пекло погріться.
Ти тривай, ти ж шлях сам не знайдеш, я ж тобі покажу.
Найду і сам.
Ти й справді хочеш ти? Скажений, та ти з глузду з'їхав.
Я дурного совіту не послухаю і нікому не дам себе в обиду. Пусти мене!
На силу прочунявся! Та куди ж ти навіжений?
Ти не пусти, а тут тобі амінь!
Так і я зумію. А що потім? З холодним мертвецем у домовину?
Хоч до чорта в пекло, пусти мене! Я піду в Чигирин до полковника.
Чого?
Уб'ю його.
Ха, а як не вб'єш, тоді що? Чи не до диявола в гості?
Так чи не так, а я піду.
А чи не лучше замість того пузатого полковника обнять тонкий та гнучкий стан Галі, га? Не хмурся та послухай. І кажи, що я тобі кажу. Бо ти нічого путнього сьогодні не вигадаєш.
Що далі?
А чи глухі тут стіни? Крадьмо Галю, от і все. А чи добре?
Прости мене.
А що ще?
Тепер.
Ой, об всьому послі. Говори, так чи не так?
Так, я весь твій, говори, приказуй.
Слухай. Вона, звісно, приходить до тебе в садок коли-небудь ввечері. Хоч, може, й не одна.
З ключницею.
Суща коханка. А чи не завалявся в тебе в кишені який червінець?
Два.
Ще лучше. Це ж буде ключниці на сережки. А плахту на словах обіщай. Тільки домовся з нею так, щоб вона про мене не знала. Бо жінки нагло всі цокотухи. Не для них вигадано слово мовчати. До того ще й дорожче запросить.
Нічого не пожалую, все отдам. От тільки де ключницю побачу.
Так вона ж буде тут. Адже ти чув, як ласка хазяйку Стеха за те, що довго бариться. Глядиш, зробиш тут усе як треба, а я дожидатиму вас край корчми з тройкою добрих вороних. Знаєш, за садком на старій дорозі.
Знаєш?
Цю корчму люди днем хрестячись обходять. Так вночі ніхто не посміє. Так кращого місця годі й шукати. Тільки порайтесь моторніш.
А як вона не захоче, тоді що?
Хто? Ключниця чи?
Та й та, та й друга.
Захочуть обидві. Тільки ти зумій согласить.
Ключниця за червінця піде колядувати хоч до самого сатани. Ну а Галя, так вона ж в одній сорочці піде за тобою на край світу. А як все дуже далеко, спровадь її на Запорожжя. А там і сам гетьман не більший від чабана. Адже ж ти не виписувався запорожця?
Ні.
Так якого ж лидаря ще тоді хотіть? А хто пак у тебе курінним?
Сухарина.
Знаю. Голінний завзятий чоловік. В кірці води дьявола втопить. Не то, що в Дніпрі. О, здається, хтось іде.
Ви твоє слово та Богу вуха.
Як же я утомилась, на силу знайшла її прокляту стежу.
А що? Змахнула пил з місяця?
Смійтеся, а воно і справді погода утихомирилась. Цур йому, як я втомилась.
Оце ж тобі за труди.
Спасибі, ні спасибі, не під силу.
Та що ти, ну, давай, да, що ти?
Ну, хіба вже для вас. Щоб вороги мовчали, сусіди не знали.
Ти справді не будеш пить? Не хочеш, як хочеш. А мені здається, нема такого горя на світі, якого б не можна було втопити в чарці горілки. Чарка друга, та й чорта в воду. Так, Катя.
Та як кому іншому і кварка не поможе.
Ти справді не будеш пити?
Не буду.
Вольному воля, а спасенному рай. Правильно співається в тій пісні, котра каже: якби мужику не жінка, не знав би він скуки. А якби не горілка, де дівать би муки? Так у горілку ж її прокляту, в горілку. Розумний чоловік тебе видумав. На тебе бридко дивитися. Ну ще ж одну та й годі вже. А чи втямки тобі, як ми втікали з Братського на Запорожжя, а по дорозі зустріли одну чорнобровеньку. І ти чуть-чуть бо не проміняв запорозької волі на її чорні брови. Ач, ти забув. А я таки за прошедшее усе знаю. І що буде, отгадаю.
Ох, моя матінко, як я утомилася. Шуточки, обігала усіх усюди. Ах, я й не бачу. Добрий вечір. Спасибі, спасибі. Не погнушали наших слобідських вечорниць. Та уже не здивуйте, у нас усе аби як, не те, що у вас в Чигирині.
Так у вас же ще краще.
Ну, годі бо вам сміяться.
А чи прийде хто?
Ну як же усі прийдуть?
Слухай, у мене щось голова розболілася. Піду подивлюсь, який місяць. Чуєш? А про кобзаря, мабуть, і забули.
Стехо, ти звала Кирика?
Ох, моя матінко, я й забула, зараз бігаю.
Вп'ять де-небудь застрянеш. Збігай лучше сама.
Зараз.
У мене є просьба до тебе, Стех.
Знаю, знаю, яка просьба. Сказать панночці, щоб вийшла до вас, коли пан засне. Та тільки тепер же не те, що було перше. Самі знаєте, що по тому сталося.
Це не помішає. Мені тільки одно словечко сказати. На тобі, ще й плахта буде, коли услухаєш.
Ой, не придумаю, як би це зробити. Лиха година, те, що старий цілісіньку ніч очей не заплющить. Сердешна паночка, а як плакала, як просила, ні, таки на своєму поставив старий сатана.
Так ти зробиш, дожидати.
Зроблю, зроблю, тільки
Нічого не бій, більш копи лиха не буде. А як хочеш, так і ти з нами. Ну, чкурнем.
куди з вами?
Туди, де лучше жить, де будеш ти панією, а не ключницею. Чи второпала?
А глядіть, чи не обдурите? А то і справді думають, що як вони багаті, так усе і їх.
Карти, карти, а погляди, а що це на місяць?
Хіба не знаєш, брат брата на вила підняв.
Як же це? Далебі не чув.
Нехай у хату, розкажу, я змерзла.
А хіба ви цього не знаєте?
Або не знав, або зовсім забув. Не згадаю.
Так бачите, як воно, як Христа то читали. Старший брат на Великдень, коли ще добрі люди на утренній стояли, пішов підкинуть волам сіна, а замість сіна проткнув вилами свого меншого брата. Так Бог їх і поставив у купці на місяці, на вид усему хрещеному миру, щоби бачили, що і скотині гріх їсти у такий великий праздник, поки не посвятять пасок, не те, що людям.
Ач, як мудро прочитала.
Чудо, а не дівка. Розумна, красива, ну.
Ну, годі, ну годі бував. Ну що це справді ці городські козаки? У себе їм знущаться.